Мир вам! Як стати дорогоцінною посудиною в руках Бога? Притча про бідного Лазара та багача. Багач за життя мав величезний стан, одягався в найдорожчий одяг, щодня вдавався безмежним розвагам і гульбам. Біля воріт його особняка лежав жебрак на ім'я Лазар, ім'я якого означає «Бог допоміг». Він сподівався на Бога, не дивлячись на голод, хвороби, відсутність даху над головою. Бідняк хотів насититись крихтами, що падали зі столу багатія. І пси, приходячи, лизали його рани. Коли Лазар помер, ангели віднесли його душу на Авраамове лоно. Це місце упокою для праведників у потойбічному житті. Помер і багатій, і його, на відміну від бідного Лазаря, розкішно поховали, але багатій опинився в пеклі, в